Шановні вболівальники, у такий сонячний день запрошуємо вас до Олександрії на ка ес ка Ніка, де ми відкриватимемо програму суботнього ігрового дня у восьмому турі української прем'єр-ліги. Олександрія прийматиме Карпати.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Так, і на превеликий жаль, матч призупинено, повітряна тривога в Олександрії у Кіровоградській області, а це означає, що команди відправляються до укриття. Бруніньйо. Що там хоче Бруніньйо? Кутовий розіграно було? Ні, рефері все ж таки зупиняє гру. Ну, якби був дотик до м'яча з боку гравця Олександрії, то справді Бруніньйо міг би. Ось дивимося, м'яч встановив Козак і потім до м'яча доторкнувся. Трішки поправив м'яч у цій ситуації Артем Козак. Але, можливо, зробив це ще до того, як арбітр дав зелене світло для розіграшу кутового, тому що там була певна пауза. І з Яном Костенком, зокрема, спілкувався Денис Шурма. Ну а зараз жовту картку отримує Мишньов за зрив контратаки суперника. Чачуа. Так, жовту картку отримав Костенко. Цікаво, за що саме. Зараз атакують Карпати. Чи заробляє право на кутовий у цій ситуації Ян Костенко? Схоже, що ні. Але тримається за око Ян Костенко. Прокидав м'яч собі на хід. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут справді дуже неприємний удар шипами в обличчя від Артема Козака. От подивіться, як високо підлетіла ліва нога Артема Козака. Ну це щось у стилі кунг-фу. Стандарт розіграно Скорко! Удар Фернандо Енріке! Ще один кутовий буде на користь Олександрії. Тут знову Костенко у вирі боротьби. Так, разом із Олександрією Денис Мірошніченко дебютував у Єврокубках. Зараз пробиває Бруніньйо з дальньої дистанції, але все контролює Віктор Долгий. Амбросія Чачуа нам показують. Можливо, саме Чачуа і завдавав цього удару. Так, це був все ж таки Чачуа, а не Бруніньйо. І заслужив на виклик до національної збірної України нинішній капітан Карпат. І загалом доволі продуктивний період кар'єри провів Денис Мірошніченко в Олександрії. Виступав. Давайте після цієї атаки удар, рикошет. Кутовий буде на користь Олександрії.
Виступав за цей клуб протягом чотирьох сезонів з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Полегенько. Бруніньйо! І пенальті! М'яч влучає в руку Мігелю Кампушу. Майже миттєво приймає рішення Денис Шурман. Там тільки встигнув викинути руки догори Бруніньйо на знак апеляції до арбітра, а Денис Шурман уже вказав на одинадцятиметрову позначку. Ну, давайте дивитися. А тут які питання? Тут дійсно рука в такому неприродньому положенні, відставлена від корпуса. Отже, розбігається Бруніньйо. Удар! І близьким був долгий, але забиває все ж таки Бруніньйо. Можливо, не надто сильний удар, але в самісінький нижній кут. А влучає Бруніньйо, один нуль на користь Карпат. М'яч уже побував у цьому матчі у сітці воріт Олександрії. Тут є падіння. Денис Мірошніченко перериває передачу у напрямку Артема Козака. Ну а тим часом Денис Шурман знову, на жаль, змушений призупинити гру. Уже вдруге протягом цього поєдинку футболістів Олександрії. Якраз у цьому компоненті, коли під тиском перебував Назар Домчак, виникали певні проблеми. Зараз Костенко. Костенко на ударній позиції. Долгий! А от тут довго з'являється робота і рятує свою команду. Тут Ян Костенко класно прочитав момент. Перехопив передачу. Зовсім невдалий пас від Артема Козака. Козак чисто зіграв у відборі. Далі, щоправда, м'яч відскочив до Чачуа. Пауло Вітор. Полегенько. По флангу підключає партнера. Прострільна передача. Бруніньйо! Добивання Скорко! Бог ти мій! Ось це так момент створюють Карпати, але атака не завершена. Ще один удар. Мірошніченко повз ворота пробиває. Шалена нагода. Навіть подвійна нагода у львівських Карпат. Ну давайте дивитися. Чачуа прострілює. Бруніньо п'ятою переправляє у бік воріт. Долгий рятує, а далі Ігор Невес намагався заштовхати м'яч у ворота. Повз голкіпера м'яч проштовхнув, але далі Даніл Скорко з самісінької лінії здійснює просто шалений сейв. Там Ігор Невес апелює, що м'яч перетнув лінію воріт, але з тих ракурсів, які ми отримали, м'яч, схоже, не перетнув лінію.
Ще одна швидка атака від Карпат. Ігор Невес. От нарешті у нас розкривається гра. Саме такого футболу ми очікували від двох атакувальних команд, від Олександрії Карпат з перших хвилин. Ну, але хоча б в другому таймі отримує таку гру. А зараз Кампуш! Мігель Кампуш зрізає у власні ворота нуль два. Скільки ж ми говорили про результативні подвиги Кампуша в минулому сезоні. Чотири голи він забив у ворота Карпат за два матчі. Зокрема, хет-трик ось тут на ка ес ка Ніка оформив португальський центрбек. У нинішньому сезоні він знову забиває. Всього чотири футболісти у чужому штрафному майданчику. Подача на дальню стійку, удар головою. Пробиває Адамюк, але долгий на місці. Ну а тут порушення правил проти, проти венесуельця Кастільо. І знову у нас емоції спалахують. Жовта для Булеца. Чи Байрачі? Нам тримають крупним планом саме Байрачі. Кастільо спілкується із Денисом Шурманом. Так, і у нас, схоже, затягнуло димом ка ес ка Ніка. Можливо, це саме виїзний сектор уболівальників. Хоча тут поки потрібно подивитися. Зараз удар по воротах Домчака. Знову удар у площину, але Домчак впевнено справляється. Жота пробиває. Так, і зрештою лунає фінальний свисток від Дениса Шурмана, який фіксує, що в такому довгому матчі в Олександрії на ка ес ка Ніка Карпати все ж таки перемагають Олександрію з рахунком два нуль на виїзді.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.